Привіт, друзі! Зараз поговоримо про щось дуже серйозне, що стосується мільйонів українців і, можливо, саме вас. Січня тринадцятого дві тисячі двадцять шостого все змінилося. Держава прийняла новий закон, який кардинально змінює правила гри з житлом. І якщо ви думаєте, що це вас не стосується, можете дуже помилятися. Є дві величезні проблеми, про які зараз розповім. Перша – новий закон, який змінює підхід до квартир. Друга – технічна проблема, яка робить мільйони квартир вразливими для шахраїв. Обидві ці загрози реальні, і якщо не діяти зараз, можна втратити житло, на яке працювали все життя. Дивіться до кінця, бо дам конкретний чек-лист, що робити прямо сьогодні. Отже, що сталося тринадцятого січня? Верховна Рада прийняла законопроект дванадцять тисяч триста сімдесят сім про основні засади житлової політики. Україна офіційно відмовляється від радянської моделі і переходить на європейську. Звучить красиво, але давайте подивимося, що це означає для звичайних людей. Цей закон скасовує житловий кодекс У Ер Ес Ер від тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року та закон про приватизацію Державного житлового фонду. Простіше кажучи, можливість безкоштовно приватизувати житло припиняється. Раніше кожна людина могла один раз у житті безкоштовно оформити у власність квартиру, в якій живе. На кожного члена сім'ї виділялося двадцять один квадратний метр. Держава фактично дарувала квартири, зараз цього більше не буде. Хто конкретно під ударом? Перша категорія – люди у гуртожитках. Мільйони українців отримали кімнати у гуртожитках за радянських часів. Жили там десятиліттями, робили ремонти, вважали своїм домом. Але юридично це не їхня власність. За старим законом можна було приватизувати, але багато хто відкладали на потім. А зараз новий закон каже, що після перехідного періоду приватизація припиняється. Якщо не встиг, залишаєшся просто користувачем. Не зможеш продати, подарувати, передати дітям. Коли тебе не стане, кімната повертається державі. Друга категорія – службове житло. Вчителі, лікарі, військовослужбовці, поліцейські рятувальники. Їм надавали квартири на час роботи. Раніше можна було приватизувати через якийсь час, Зараз новий закон каже: працюєш, живеш, звільнився, виселяйся. Крапка. Ніякої приватизації. Уявіть, людина пропрацювала вчителем тридцять років, отримала квартиру двадцять п'ять років тому, жила, вкладала гроші, а зараз виявляється, що приватизувати вже не зможе. Піде на пенсію, її можуть виселити. Третя категорія – всі, хто живе у державному або комунальному житлі без оформленого права власності. Квартири, що дісталися від батьків, але не переоформлені. Є якісь папери, ордери, але немає офіційного права власності. Раніше можна було в будь-який момент приватизувати. Зараз, після повного запуску закону, це стане неможливим. Що пропонує новий закон замість приватизації? Два види житла. Соціальне житло. Для найбільш вразливих верств надаватимуть в оренду за низьку ціну, залежно від доходу. Але це оренда, не власність. Викупити можна тільки після десяти років проживання і тільки за гроші. Доступне житло для тих, хто в черзі на поліпшення умов. Теж оренда або оренда з правом викупу, але за гроші. Порівняйте. Раніше прийшов, подав документи, зробив приватизацію безкоштовно, квартира твоя. Зараз живи в оренді, плати десять років, потім можливість викупити за гроші. Немає грошей, орендуватимеш все життя. Помреш, діти нічого не отримають. Відчуваєте різницю? Раніше держава давала можливість стати власником. Зараз каже, будете орендарями, а власником буду я. Найцинічніше, що це подають як велику реформу, європейський підхід, прогресивні зміни. Кажуть, це допоможе отримати доступ до житла. Але насправді мільйони людей, які могли безкоштовно приватизувати своє житло, втрачають цю можливість і з власників стають орендарями. Це називають прогресом. Скільки часу є, щоб встигнути? У законі не вказано конкретний термін перехідного періоду. Юристи попереджають, що він може бути дуже коротким. Можливо, кілька місяців, півроку, максимум рік. Тобто зараз є обмежений час приватизувати житло, поки це можливо. Після закінчення періоду двері закриються назавжди. Що робити, якщо потрапляєте під цю категорію? Конкретна інструкція. Перше, перевірте документи на квартиру. Ордер, договір найму, оренди. Довідка про вселення, будь-які папери, що підтверджують право там жити. Друге. Зберіть документи на всіх прописаних, паспорти, ідентифікаційні коди, свідоцтва про народження дітей. Приватизація проводиться на всіх зареєстрованих. Третє. Технічний паспорт квартири з площею, плануванням, кількістю кімнат. Немає, замовте у Б Т І або через ЦНАП.
Четверте – довідка про склад сім'ї з паспортного столу або ЦНАП. П'яте – довідка, що раніше не використовували право приватизації, бо можна тільки раз у житті. Коли документи зібрані, йдете до ЦНАП або відділу приватизації. Там дадуть бланк заяви. Заповнюєте, подаєте документи. Вам дадуть вхідний номер і дату. Протягом місяця-двох оформлять приватизацію. Отримаєте документи про право власності, і квартира стає офіційно вашою. Робіть це зараз, не відкладайте. Коли перехідний період закінчиться, буде пізно і залишитесь без права власності назавжди. Тепер про другу велику проблему, про яку багато хто не здогадується. Проблема стосується мільйонів власників, які давно приватизували житло і думають, що все гаразд. Але є один технічний нюанс, який робить ці квартири дуже вразливими для шахраїв. В Україні є два покоління документів на власність: старі паперові, оформлені до дві тисячі тринадцятого року, і нові електронні записи у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, які ведуться з дві тисячі тринадцятого року. Що сталося в дві тисячі тринадцятому? Держава запустила новий електронний реєстр Д Р Р П. Це єдина електронна база даних про всю нерухомість і власників. З дві тисячі тринадцятого року вся нерухомість, що купується, продається, дарується, автоматично вноситься у цей реєстр. Але важливо, дані зі старих паперових архівів Б Т не були автоматично перенесені у новий реєстр. Якщо отримали право власності до дві тисячі тринадцятого року, у вас є паперовий документ зі штампом Б Т, але в електронному реєстрі запису може не бути. І ось тут починається проблема, бо держава зараз працює тільки з електронним реєстром. Якщо у Д Р Р П немає запису, держава фактично не бачить вашу квартиру у цифровому просторі. Чому це небезпечно? Перший ризик – шахраї. Квартири, яких немає в електронному реєстрі, стають легкою здобиччю чорних ріелторів. Підробити документи на таке житло набагато простіше. Як працює схема? Шахраї знаходять квартиру без запису у Д Р Р П, підробляють паперові документи, приходять до нотаріуса, кажуть, що хочуть продати. Нотаріус перевіряє електронний реєстр, бачить, що запису немає, думає, що це перша реєстрація, і проводить угоду. Квартира продається, запис вноситься на нового покупця, а справжній власник навіть не знає, що його квартиру щойно продали.
Потім, коли дізнається, починається жахливий судовий процес. Треба доводити, що ти справжній власник, що документи підроблені, угода недійсна. Це триває роками. А доки судяться, людина може залишитись без житла. Є реальні випадки по всій Україні. В Одесі шість квартир продано за підробленими документами, у Харкові п'ять. І це тільки відомі випадки. Другий ризик – проблеми з продажем або даруванням. Якщо вирішите продати квартиру або подарувати дітям, нотаріус обов'язково перевіряє Д Р Р П. Немає запису, не зможе швидко провести угоду. Доведеться спочатку вносити у реєстр, потім проводити угоду. Додатковий час, витрати, а покупець може взагалі відмовитись чекати. Третій ризик – неможливість отримати компенсацію за програмою єВідновлення. Зараз діє державна програма, де люди з зруйнованим житлом можуть отримати компенсацію. Але щоб подати заяву, квартира має бути у Д Р Р П. Програма працює через Дію і автоматично перевіряє право власності через електронний реєстр. Немає запису. Застосунок не підтвердить, що ви власник. Не зможете подати заявку, навіть якщо є всі паперові документи. Це зараз найчастіша причина відмови у компенсації. Люди з зруйнованим житлом приходять за допомогою, а їм кажуть: вибачте, у реєстрі вас немає, не можемо підтвердити, що це була ваша квартира. Уявіть, людина втратила все через війну. Квартира зруйнована, приходить за державною допомогою, а їй відмовляють через технічний нюанс, про який навіть не знала. Тому дуже важливо перевірити, чи є ваша квартира у державному реєстрі, особливо якщо оформляли власність до дві тисячі тринадцятого року. Як перевірити? Найпростіший спосіб – через Дію. Заходите у розділ «Майно» і дивитесь, чи відображається квартира. Відображається, є у реєстрі, все гаразд. Не відображається, немає запису, треба вносити. Другий спосіб – замовити витяг з Д Р Р П онлайн на сайті Державної реєстраційної служби або через ЦНАП. Коштує тридцять чотири гривні. У витязі буде написано, чи є запис і на кого зареєстрована. Якщо виявилось, що квартири немає у реєстрі, не панікуйте. Це не означає, що втратили право власності. Старі паперові документи зі штампом Б Т досі чинні і мають юридичну силу. Але треба внести квартиру у електронний реєстр, щоб захистити себе від усіх ризиків. Як внести? Перший варіант – через ЦНАП. Приходите з оригіналом документа про право власності. Це може бути свідоцтво, договір купівлі-продажу, дарування, рішення суду. Будь-який документ з штампом про реєстрацію у Б Т. Пишете заяву про внесення запису. Якщо є штамп Б Т, це безкоштовно.
Це не нова реєстрація, а актуалізація даних, перенесення з паперового архіву в електронний. Протягом п'яти робочих днів оформлять запис і дадуть витяг з Д Р Р П. Другий варіант через нотаріуса. Теж може внести запис, але це платна послуга, кілька тисяч гривень. Третій варіант – онлайн через Дію, якщо є електронний підпис. Завантажуєте скани, заповнюєте форму, подаєте електронно. Раджу використовувати перший варіант через ЦНАП. Безкоштовно, якщо є штамп Б Т, і допоможуть правильно заповнити документ. Після внесення квартири у Д Р Р П обов'язково підключіть ес ем ес-сповіщення про зміни. Це безкоштовна послуга, дуже важлива для безпеки. Як працює? Якщо хтось спробує зробити дії з квартирою у реєстрі, внести зміни, зареєструвати обтяження, продати, одразу отримаєте ес ем ес. Якщо це не ви, негайно зможете звернутись до реєстратора або поліції, зупинити незаконні дії. Важливий захист від шахраїв. Підключити можна через ЦНАП або онлайн, через портал реєстраційної служби. Вказуєте номер телефону і адресу квартири. Тепер конкретний чек-лист, що робити прямо зараз, залежно від ситуації. Якщо живете у квартирі, яку не приватизували, гуртожиток, службове або будь-яке державне житло без оформленого права власності. Не відкладайте, терміново займайтесь приватизацією. Є обмежений час перехідного періоду. Після нього можливість зникне назавжди. Зберіть документи, паспорти всіх прописаних, коди, свідоцтва про народження, ордер або договір, технічний паспорт, довідка про склад сім'ї, довідка про невикористання, права приватизації. Ідіть до ЦНАП або відділу приватизації. Пишіть заяву, подавайте документи. Протягом одного-двох місяців оформлять. Після отримання документів перевірте, чи внесена квартира у Д Р Р П. Якщо ні, внесіть через ЦНАП. Якщо вже власник, але оформляли до дві тисячі тринадцятого року, перевірте через Дію або замовте витяг з Д Р Р П, чи є квартира у реєстрі. Немає, терміново внесіть через ЦНАП безкоштовно, якщо є штамп Б Т І, візьміть документ про власність, паспорт і йдіть. Підключіть ес ем ес-сповіщення про зміни. Це захистить від шахраїв. Зберігайте всі оригінали документів у безпечному місці.
Робіть копії і зберігайте окремо. Якщо оригінали загубляться або знищаться через війну, відновити дуже складно. Для всіх без винятку. Не ігноруйте цю інформацію. Навіть якщо здається, що не стосується, перевірте. Краще витратити годину зараз, ніж потім роками судитись або втратити житло. Розкажіть батькам, родичам, друзям, особливо людям старшого покоління. Вони можуть не знати про ці зміни. Відправте їм це відео або особисто поясніть. Якщо виникають складнощі з документами, не соромтесь звертатись за допомогою. У ЦНАП є консультанти, можна звернутись до юриста. Не чекайте останнього моменту, коли всі кинуться приватизувати або вносити квартири у реєстр, будуть величезні черги і все затягнеться. Діяйте зараз, поки є час. Розумію, вся ця інформація може здаватись складною і навіть лякати. Але краще знати про проблему і вирішити заздалегідь, ніж дізнатись, коли вже пізно. Держава змінила правила. Хтось скаже, несправедливо, що людей, які десятиліттями жили у квартирах, ставлять перед фактом: або приватизуй зараз, або втратиш можливість. Можливо, це справді несправедливо, але реальність така. Закон прийнятий, він діє і маємо з цим працювати. Ми не можемо змінити рішення депутатів, але можемо захистити себе, використавши можливості, які ще є. Тому ще раз закликаю, не відкладайте, перевірте свою ситуацію, зробіть необхідні кроки і допоможіть близьким. Пишіть у коментарях, чи перевірили квартиру, чи є у реєстрі, чи плануєте приватизовувати. Діліться досвідом, як проходить процес. Це допоможе іншим. Лайк, підписка, телеграм в описі, щоб не пропускати важливе. Репост, щоб якомога більше людей дізналось про ці зміни, поки не пізно. Дякую, що подивились до кінця. Бережіть себе і своє житло. Не відкладайте. Перевірте все зараз і зробіть, що треба.